Перша книга Хронік, розділ 27. А ось ізраїльтяни за своїм числом, глави батьківських родин, тисячники у війську, сотники й урядовці, котрі служили цареві в усіх справах змінами, почергово щомісяця міняючись протягом року. В кожній черзі 24 тисячі осіб. На чолі першої черги зміни першого місяця був Яшовам, син Завдіїла. В його зміні було 24 тисячі осіб. Яшовам був одним з нащадків Переца і першого місяця очолював навіть усіх військових командирів. На чолі зміни другого місяця був Ахохієць Додай. Головнокомандувачем війська у його зміні був Міклот. У цій зміні також було 24 тисячі осіб. Третім головнокомандувачем війська був Беная, син священника Єгояди. Він же очолював зміну, яка також налічувала 24 тисячі осіб. Цей Беная був знаменитим одним із 30 хоробрих лицарів і стояв на чолі 30, тому тією зміною керував його син Амізават. Четверту зміну четвертого місяця очолював брат Йоава Асаїл, а його син Зевадія у його зміні з 24 тисяч осіб був його заступником. П'ятим у п'ятому місяці зміну з 24 тисяч осіб очолював Шамгут, що походив із племені Зераха. Шостим керівником у шостому місяці був Іра, син Іккеша з Текої. В його зміні також було 24 тисячі осіб. Сьомим керівником у сьомому місяці був пелонієць Хелец із покоління Єфрема. В його зміні було 24 тисячі осіб. Восьмим у восьмому місяці зміну з 24 тисяч очолював хушатієць Сіббехай, що походив з племені Зераха. Дев'ятим керівником у дев'ятому місяці був веніамінець Авієзер із Анатота. В його зміні було 24 тисячі осіб. Десятим керівником у десятому місяці був нетофатієць Магарай з племені Зераха. В його зміні було 24 тисячі осіб. Одинадцятим керівником в 11-му місяці був піратонієць Бенай з племені Єфрема. Його зміна також налічувала 24 тисячі осіб. Дванадцятим у 12-му місяці зміну з 24 тисяч осіб очолював нетофатієць Хелдай, нащадок Отніїла.
А племена Ізраїлю очолювали у Рувима старійшина Еліазер, син Зіхрі, у Симеона Шефатія, син Маахи, у Левія Хашавія, син Кемуїла, в Аарона Садок, у Юди Елігу, один з братів Давида, в Ісахара Омрі, син Михаїла, в Завулона Їшмая, син Овадії, у Нефталима Єрімот, син Азріїла, в нащадків Єфрема Осія, син Азазії, в половині племені Манасії Йоїл, син Педаї, у другій половині племені Манасії, що в Гілеаді, Їддо, син Захарії, у Веніяміна Яасіїл, син Авнера, у Дана Азаріїл, син Єрохама. Це всі патріархи племен Ізраїлю. Але Давид не рахував молодших 20 років, оскільки Господь пообіцяв намножити Ізраїль, як небесні зірки. Йоав, син Церуї, також розпочав рахувати, але не закінчив, адже це було злочином, чому й запалав Божий гнів на Ізраїль. Тому той перепис так і не ввійшов у книгу літопису царя Давида. Над скарбницею царя був призначений Азмавет, син Адіїла, а над коморами дарів поля в містах, у селах, у фортецях Йонатан, син Узії. Над землеробами, котрі працювали на полях, наглядав Езрі, син Келува. Шімей з Рами наглядав за виноградниками, а запаси вина у виноградних пивницях були у віданні Завді з Шіфміта. Над оливковим та фіговими деревами, що в Шефелі, наглядав Баал-Ханан з Гедера, а запасами олії відав Йоаш. За великою худобою, що випасалась у Шароні, наглядав шаронієць Шітрай, а за худобою, що в долинах, Шафат, син Адлая. За верблюдами Ізмаїлець Овіл, за ослицями Єгдея з Меронота, а за отарами овець Язіз із Хагаріта. Всі вони були управителями володінь царя Давида. Йонатан, дядя Давида, як людина мудра й письменна, був його радником, а Єхіїл, син Хахмоні, опікувався царськими дітьми. Так само радником царя був Ахітофел, а Хушай, аркієць, був другом царя. Після Ахітофела йшли Єгояда, син Бенаї, та Авіятар. Головнокомандувачем царського війська був Йоав.